Всім привіт! Коротко про Toyota. Camry 3.5 пічка не гріє. Лівий дефлектор видавав 62 градуси, правий 50. Промили, тестуємо. Середній правий, там де було 50, зараз 79. Вода зараз 87,5, тобто буде 80 плюс. Лівий те ж саме 79,3 набирає, буде 80 плюс. Промилась рівномірно, зліва направо перепаду зовсім немає. Покажу, скільки було бруду. Є кусочки герметику якогось вилізло і кристалізованого антифризу. Оця штука не давала нормально працювати. Також додали хімію, хімія зробила свою справу, зараз 80 плюс. Нагадую, знаходимось в Борисполі. Працюємо швидко та якісно. Не мерзніть, якщо у вас проблема з обогрівом салону, дзвоніть, дамо вам тепло в автомобіль недорого. Дякую за увагу. До зустрічі.